Від хобі до професіонального спорту. У Кіровограді створили обласну федерацію бодібілдингу та фітнесу.
В первую очередь мы ставим перед собой задачи э, э, объединить э, спортсменов, э, клубы, э, потому что делить нам в принципе нечего. То есть задача у всех одна – для того, чтобы люди занимались спортом, э, оздоровлялись и любили этот спорт.
Одна із тих, хто чекав на офіційний у нашому місті статус цих видів спорту, Жанна Щуровська. Дівчина професіонально займається фітнесом та зумбо.
Це вже буде півтора роки, як я займаюся бодіфітнесом, і також стала у лютому місяці цього року стала ліцензованим тренером з танцювальної фітнес-програми «Зумба». І займаюся цим професійно, веду декілька груп.
Також Жанна представляє нашу область і на змаганнях з пауерліфтингу. У нинішньому році дівчина перемогла на чемпіонаті України.
Відбувалися у нас у квітні цього року змагання у місті Кривий Ріг, чемпіонат України з пауерліфтингу, де я посіла перше місце у категорії п'ятдесят два кілограми. Стала чемпіонкою України.
Каже, заняття у тренажерному залі не заважають, а допомагають бути жіночною та гарною.
Що я не жіночно виглядаю? <laughs> Я думаю, що досить жіночно. Я вважаю, що жінка не повинна бути худою. Жінка повинна бути гарною, підтягнутою, м'язи повинні бути в тонусі, і це її тільки прикрашає, а ніяк не робить її чоловіком.
А бодібілдер Олександр Артем'єв вже три роки будує своє тіло. Бодібілдинг називає видом спорту для справжніх чоловіків.
Мне он дает здоровье, э, помогает э, в жизни э, поддержать себя в форме. Э, э, Это, а также это интересное э, соревнование постоянно.
Олександр вітає створення у нашому місті Федерації бодібілдингу та фітнесу.
Во-первых, э, мы сможем выезжать на различные турниры, а, не только областные, а и международные, э, на чемпионаты Европы, мира. Это пом- э, да поможет нам материально и морально.
Завдяки офіційному статусу любителі цих видів спорту зможуть стати професіоналами, говорить головний тренер збірної області Сергій Суслик.
Федерация поддержит любого спортсмена в его начинаниях, доведем до, с- до самого логического момента, э, это до соревнований, хотя бы даже областных. Вот. Человек выигрывает областные соревнования, присваивается ему титул.
Розвиватимуть у федерації і силове триборство.
На э, силовой работе строится э, техника, э, вот, заготавливается тот материал, с которым потом уже можно работать, и люди развиваются в удобном для них на- направлении.
А восени керівництво федерації збирається провести у Кіровограді перший міжнародний турнір.
Есть уже договоренность с Федерацией Эф Бэ Бэ У о том, что э, будут приглашены лучшие бодибилдеры Украины и, возможно, С Н Г, лу- лучшая десятка э, мисс бикини Украины. И также мы ждем э, Алексея Шабуню. Это один из лучших бодибилдеров Украины, России и Беларуси.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.